Будинок село Лісники, поруч з лісом, в лісовій частині, в гарній локації. Будинок триста метрів, є навіс на два авто, багато паркомісць, також гараж на два авто. Будинок повністю автономний, стоїть генератор газовий, американський Generac. Натуральне каміння, повністю будинок зроблений з натуральних матеріалів, плитка тротуарна, це все натуральний камінь. Багато дуже гарних, цікавих дизайнерських рішень, так що додивіться до кінця це відео. Вам точно сподобається цей будинок. Хто шукає гарний будинок, щоб заїхати і жити в елітній, сучасній поруч будинки, то додивіться обов'язково до кінця, ви не пожалкуєте. Ділянка, нагадаю, одинадцять соток. Багато місць для всього, що потрібно. Галявина така, також є барбекю-зона, також є сховище, окремий будиночок з сауною і гостьов-, гостьовий будиночок, можна туди гостей поселити. Зроблений септик, водовідведення, трава, рулонний газон, повністю це все зроблено. З гаража є два входи, вход через двері, вход через ролетні ворота. Дивіться, достатньо паркомісць, велика кількість, багато є озеленення гарного. Будинок сам побудований з газоблоку, утеплювач іде мінеральна вата. І важливо тут дах моноліт. Дах з моноліта, також моноліт іде перекриття. Це великий плюс в наш час. Якісне будівництво. Багато озеленення зроблено крутого, великі вже туї посаджені. Також тут така гарна барбекюшниця з такою терасою. Є на дровах, є газова, електро, барбекю, мангальна зона, умивальник обов'язково. Все працює, все нове, ремонту, ну, максимум плюс-мінус один рік, отак правильно сказати. Дивіться на ці ялиночки, сосенки і такий гарний будиночок. Багато підсвіток, роло-, рулонний газон, так вже казав, є також багато декоративних дерев. Ці всі сходинки — це все натуральне каміння.
Також є вихід з кухні, їдальні, вітальні, вихід на передню, на задню, правильно сказати, терасу. І отакий гарний краєвид відкривається. Перед тим, як перейти на задній двір, я вам до кінця боковий весь покажу. Також є джакузі обов'язково. Сауна гарно зроблена. Газ заведений. Дженерак. Ще раз покажу вам це газовий котел. Ой, газовий генератор, перепрошую. Жарко сьогодні, да? Газовий генератор, повністю він автономний. За рахунок цього будиночок повністю автономний. Він автоматично включається при виключенні світла. Наостанок буде у нас, покажу вам сауну, джакузі. А зараз хочу показати вам сховище. Дивіться до кінця це відео. Так, будинок дуже ефектно виглядає, дуже класне озеленення, багато цікавих архітекторських, дизайнерських рішень зроблено. Якраз підсобне приміщення є, а потім вже йде кімната, кухня, вітальня і там сауна з санвузлом. Отакий задній двір, нагадаю, ділянка одинадцять соток. Так, тут сховище. Зараз тут підсобне, можна використовувати як сховище. Багато бетону тут залито, гарно все зроблено. Повний ріст, тут метра два, може два з хвостиком є стеля. Бачите, підсвіточка вечірня. І давайте поступово переходимо, назвемо її так, спа-зона чи гостьова зона, також можна її назвати. Так, будиночок виглядає з цього боку.
Все продумано до мілочей. Так, тут підсобне приміщення. Зараз його не відкрию. Зачинено. Також джакузі зроблено. Таке дуже затишне тут місце. Ніхто вас абсолютно не бачить тут. І барбекю не видно нікого. І сховище, і тут також дуже таке тихе, затишне місце. І давайте подивимось гостьовий будиночок, праворуч шафи, диван, крісло, стільці тут, кухонька є. Повністю є можливість сюди поселити, поселити своїх любих гостей. Також рекуперація, кондиціонування є, телевізор, це все тут є. Далі, далі йде така велика сауна. Дуже зручна електро. Харвія швидко нагріває, п'ятнадцять хвилин. Все нове, нагадаю. Рукомийник, дзеркало. Тут є душова і ще праворуч шафа і ліворуч є санвузол. Такий гарний варіант. Є в наявності, в описі ціна. В описі буде контактний номер, є всі меседжери. За, за домовленістю зможу вам оперативно показати. Будинок триста метрів. Дорогий дизайнерський ремонт, багато підсвіток, дорогі матеріали використані. Також є сауна з гостьовим будинком п'ятдесят метрів, село Лісники, одинадцять соток землі, є сховище, барбекю-зона. Далі газ, газовий генератор Generac. Є також вентиляція. Також зроблено, подивіться на цю підсвіточку. Гарно, з такою люстрою.
Дуже гарно все виглядає. Сьогодні запишу великий відеоогляд всередині будинка. Так що додивіться до кінця це відео. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити такі відео надалі. Також подивіться на ці двері з дзеркалами величезні. Сам будинок, нагадаю, побудований в Лісниках, новий сучасний дизайнерський ремонт. Ми війшли, передпокій. Є тут дзеркало з таким трюмо. Також тут є речі, щоб поставити. Все гарно зроблено, гарні двері. Багато дуже дизайнерських рішень, підсвіточок, декору. Зліва, бачите, шафа гарна, з, також з такими полицями. Зліва, справа, перепрошую, вже йде санвузол, є туалет, також є біде. Нагадаю, є гараж також в будинку. Тут душова величезна, гарні матеріали, гарна плитка, дорогі всі натуральні матеріали використані в цьому будинку, вентиляція. На другому поверсі, на першому кондиціонування, бачите дзеркало, яке велике з таким рукомийником, шафою. І бачите, як класно зроблено, є дзеркала в великих дверях, буде натуральне каміння. Нагадаю, всі натуральні матеріали, підсвіточка з такою причудовою люстрою, я вже вам її показував. Новий сучасний ремонт. Давайте зліва направо. Зліва йде кухня з барстійкою. Велика кухня з такими підсвіточками. ай джі техніка гарна. Холодильник гарний. Кавомашинка, духова шафа. Ще кавомашинка, натуральне каміння йде столешня. Індукційна ай джі також. Посудомийка є також. Осмос. Повністю все робилося під себе. Дуже гарний сучасний роби-, будинок. Подивіться, наскільки тут підсвіточок. Із камня з підсвіточкою йде така стіна декорована.
Я думаю, багато хто, хто робив, хто знає, що наскільки це ефектно виглядає. Я думаю, на відео це гарно видно. Ну, у кого є мрія мати такий будиночок з такими підсвіточками, з такими дизайнерськими рішеннями, то, будь ласка, запрошуємо вас, в описі буде точна ціна, буде контактний номер. Будемо раді вас бачити. Також давайте далі. Тут іде місце під їдальню, стіл великий встановлений з такими класними світильниками. Багато дерев натуральних. Дивіться на цю декоративну ялиночку. Дуже гарне дизайнерське рішення. Хочеться ще дивитися на це все далі. Іде така вітальня велика, з шафами, телевізор великий. Камін також є. Все нове абсолютно. Декоративна штукатурка. Рекуперація також є з гарними кондиціонерами. Такий також крісло. Кому таке подобається, це все залишається, так, кому цікаво, будемо раді бачити, подивитися на цей диван потужний, велика плазма, телевізор величезний. Далі йде, покажу вам зараз котельню. Зліва котельня йде. Тут два котла, газовий котел, генератор до нього, тут пральня сушилка є. Також фільтрація, бачите, бак також є, рукомийник, зручно все. Далі. Зараз підіймусь на другий поверх, покажу вам другий поверх. Нагадаю, сходи моноліт і це все каміння. Так, сходинки каміння йде. Така підсвіточка, так виглядає. Це все гарно.
На другому поверсі будуть три спальні, тераса верхня також і два санузли. Тоді давайте почнемо відеоогляд з цієї кімнати. Кімната з виходом на балкон. І тут іде прохідна така величезна гардеробна між двома кімнатами. Покажу вам швиденько сам балкон. До речі, є тераса верхня і є такий балкон, тренажерний зал. Будь ласка, дивіться. Все повністю укомплектовані, гарні тут склопакети стоять вісімдесятого профіля, вісьмикамерні. Далі, о, тут також кондиціонер є. Ну, також є, нагадаю, вентиляція центральна додаткова. Тут іде велика прохідна гардеробна і друга спальня. Є через гардеробну вхід, є і ще один, плюс вихід на терасу. Кожні двері йдуть задні дзеркала. Тут також трюмо є, туалетний столик, велика спальня, диванчик, телевізор. Дуже гарне рішення дизайнерське, як це все зробити. Двері всі великі, стеля велика, як ви помічаєте, бачите, трюмо, туалетний столик. Все повністю укомплектовано, все гарно зроблено. Далі йде вихід на терасу верхню. Такий вихід на терасу. Так виглядає барбекю зона, окремий будиночок, те, що, те, що я казав. Далі йде ще одна кімната. Ця кімната також йде з виходом на ту саму терасу, де я з вами тільки що був. Також повністю комплектовано все. До речі, низ йде натуральне дерево, зрозуміло. Тут всі натуральні матеріали, нагадаю, підсвіточка йде по всім, бачите, по всій кімнаті така гарненька. Ну і люстра, зрозуміло, також є підсвіточки вечірні є. Це все зроблено. Будь-де є часи, в кожній кімнаті. Далі йде ще один санвузол. Туалет тут зроблений, шафа, шафа, також є дзеркало, рукомийник, шафа. І ось це такий головний санвузол, є туалет, біде, раз ванна, душова є окрема, два рукомийника. Дуже виглядає гарно, все естетично. Далі йде тут така велика шафа для всього. Також хочу вам закрити, щоб ви побачили, як виглядає це все в закритому варіанті. Якщо вам подобається це відео, нагадую, ставте лайк, підписуйтесь, можете написати в коментарях, цікава ваша думка, як вам цей будинок. Ну, все мені дуже подобається, цікава ваша думка. Тоді ми подивилися повністю другий поверх, нагадаю, три спальні, тераса верхня, балкон, тренажерний зал і два санузла. Так.